Оренда авто у Чорногорії. Варто, не варто та ціни. Машину ми зарезервували заздалегідь на ось цьому сайті. Це не реклама, просто перший, який я знайшла. Там є багато варіантів, і головне, що можна орендувати без жодних кредитних карт і великих задатків. За 7 днів оренди ми заплатили 350 євро. Також у нас був маленький задаток 100 євро, написаний на сайті, який у результаті з нас навіть не взяли. На бензин за 7 днів ми витратили ще 80 євро, при тому, що кожного дня кудись їздили. Парковка у деяких містах доволі дорога, і на неї ми витратили ще 30 євро. З мінусів це ремонт доріг з Будви до Котору, і там у заторі можна стояти годину-дві спокійно. Ну і, звичайно, серпантини у горах, вузька дорога з двостороннім рухом. Я думала, що після Мадейри мені вже нічого не буде страшно, але у Чорногорії все ж було. Незважаючи на це, взяти машину у оренду було найкращим рішенням для того, щоб подивитись усі пам'ятки і добиратись до класних пляжів, куди міський транспорт просто не ходить.